Здоровенькі були! Здоровенькими будьмо!
Завітали ми сюди, щоб вберегти вас від біди.
Ви послухайте поради нашої агітбригади.
За здоров'я пропагуємо, гарний настрій гарантуємо.
Ми здоров'я обираємо і вас до цього закликаємо.
А ми раді і щасливі тут стояти на цій сцені, світлі і рум'яні, не сірі, не зелені, нам весело, не сумно, ми так любимо сміятись, бігати, стрибать і так любо обійматись. Ой, ви такі красиві, ой, жваві і грайливі, ой, скажемо вам дзвінко, ой, жуйте вітамінки, віта, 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 вітамінки, яблука, горіхи, апельсини, мандаринки, будете всі гарно і красиво виглядати, будуть вам цукерочки і квіти дарувати.
Ми, звичайні українські підлітки.
Я навчаюсь.
Я сплю.
Я їм.
Я граю в баскетбол.
Я зустрічаюсь з друзями.
Я не курю.
Не п'ю.
Не вживаю наркотики.
Ради себе.
Ради своїх мами і тата.
Я дивлюсь в майбутнє з оптимізмом.
Я не боюсь труднощів.
Я вірю в себе та свої можливості.
Я обираю життя.
А що обираєш ти?
Здоров'я – це щастя.
Щастя, до якого прагне кожен.
Щастя, що наповнює тебе найголовнішим.
Ключовими фразами в позитивному настрої є «я зможу».
Я гідний.
В мене вийде.
Я зроблю.
Не шукай допомогу у популярних енергетиків.
Бери енергію у життя.
Бери енергію почуття.
Рухайся.
Посміхайся.
Займайся спортом.
Не зупиняйся, йди до мети!
Ми молодь.
Молодь, що змінила свідомість і поставила здоров'я на перше місце.
Молодь, що пішла на новий етап розвитку і прийняла принципи здорового способу життя заради майбутнього.
Молодь, що навчилась використовувати свій потенціал на повну потужність заради краси і здоров'я.
Молодь майбутнього, яка сьогодні обрала здоровий спосіб життя.
Хто не йде вперед, той опиняється позаду.
Ми не чекаємо підтримки з боку, ми розраховуємо на власні сили.
А що для вас значить майбутнє?
Завтрашнє майбутнє – це вчорашнє сьогодні.
Те, якою буде наша історія, залежить від нас.
Ми молодь, яка вже зробила свій вибір жити і творити час.
Адже майбутнє починається з нас! Ми регулярно відвідуємо заняття з легкої атлетики.
Беремо участь у марафоні «Хорольський забіг».
Під час карантину ми не гніли на дивані спину.
Онлайн-спортом тренувались, в різних секціях змагались.
Здобувачі освіти нашого закладу є активними учасниками і переможцями онлайн-змагань Home Games.
Якщо ти дуже хочеш, то будеш точно хом'ячити хот-доги і дні, і ночі. Та будеш наче фура і скажеш ти фігурі. Прощай. Але якщо бажаєш струнку фігуру і біцепси, і гарну мускулатуру, але бажання мало, качатись треба вдало, давай.
Пам'ятай, що ти людина.
Що маєш розум і найкращі почуття.
Що неповторна ти, єдина.
Що маєш горде право на життя.
Якщо не хочеш скоротити життя на десять-п'ятнадцять років.
Якщо не хочеш хворіти в десять разів частіше,
Якщо не хочеш сіяти нещастя навколо себе,
Якщо не хочеш розбити щастя своє і своїх близьких,
тоді йди з нами!
Здорове тіло має сильний дух.
І сильні ми майбутнє України.
Здоров'я – це життя, життя – це рух.
Гартуймо ж тіло кожної дитини.
знайдіть час для ранкової гімнастики.
Знайдіть час для спорту.
знайдіть час для тренування.
Знайдіть час для захоплення.
Відкривайте свої таланти.
Бувайте здорові!